Заклади освіти продовжують працювати в змішаному та дистанційному форматах.
За змішаною формою працюють 11 закладів загальної середньої освіти, 3021 учень. Дистанційно, відповідно, 13 закладів загальної середньої освіти, 3636 учнів.
Начальниця управління освіти Наталія Сергійко розповіла, як проходить підготовка закладів освіти до зими.
Власними силами проведено ремонт водогону закладу дошкільної освіти 11. Триває ремонт елеваторного вузла системи теплопостачання екоцентра Сергія Корнієнка. Також завезено 80% дров від потреби, це 1712 метрів кубічних. Минулого тижня п'ятьма закладами загальної середньої та позашкільної освіти проведено розпиловку та рубку 223 метрів кубічних дров.
Через ворожу атаку вихідними днями постраждав один з навчальних закладів.
Працюємо над усуненням наслідків ворожої атаки цими вихідними в одному із закладів загальної середньої освіти. До 1 листопада роботи будуть проведені.
Міський голова Микола Нога поцікавився ходом будівельних робіт укриттів у навчальних закладах Шостки.
По укритті. У вас два укритті будується. Два. У багатьох громадах нічого таких ресурсів немає, як у нашій громаді. Два одночасно великих укриттів будується за державні кошти з нашим співфінансуванням. В двох словах.
Робота на будівництві протирадіаційних укриттів на території двох закладів загальної середньої освіти нашої громади проводиться згідно календарного плану. Щоденно надаються фотоматеріали, проводиться звіт перед департаментом освіти і науки. Люди працюють для того, щоб максимально зробити зовнішні роботи до похолодання і до дощів.
Ви проводьте якісь там наради, запрошуйте або мене, або когось із заступників, і будемо раз у неділю там збиратися і накреслювати шляхи, яким чином прискорити будівельні роботи.
У Шостці відбувся турнір з тенісу серед юнаків. Про це розповів Віктор Ждаміров, керівник сектору фізкультури і спорту.
19 вересня в Шостці відбувся турнір з тенісу «Осінній кубок міста Шостки» серед юнаків в одиночному розряді, де переможцем став Богдан Халімон. Також з 14 по 18 вересня 2024 року в селі Яворів Львівської області проходив чемпіонат України серед юнаків та кросу з лижеролерів. Вихованці ДЮСШ «Барса» показали гарні результати. Богдан Нікулін виборов перше місце в класичній гонці, а Денис Заєць став чемпіоном України за сумою трьох змагальних днів. 21 вересня відбувся турнір шашок серед дорослих. Змагання взяли участь спортсмени з Шостки та Кролевця. Серед чоловіків першим став Владислав Зимовець, серед жінок Лідія Шкребень.
Питання про ті групи, де як займаються хлопці, дівчата, які повернулись з фронту.
На слідуючу апаратну нараду, будь ласка, доповісти нам усім груп, скільки таких груп створено, в яких напрямках спорту і скільки там займається хлопців і дівчат, які звільнили з лав армії. Ми повинні кожен день хто-то ним займатися. Вставай, пішли спортом займатися, працевлаштовувати і таке інше. Ми мало буваємо на фронті і тому не відчуваємо цю заботу за цих людей. Це всіх стосується. В освіті, в медицині скрізь повинні працювати ці люди, які повернулися з фронту. В першу чергу.